Шоста вечора, кінець робочого дня. Кияни поспішають до теплих домівок, оживають спальні райони. І не тільки. Наша розмова з Настею відбувається в яскравій кімнатці дитячого відділення Київського онкологічного центру, що у Святошинському районі.
Отвлекаем, потому что в течение. Я люблю музыку, я пою в хоре. У меня есть муж <laughs> любимый, есть друзья. Конечно, много чего интересного. Я люблю спортом заниматься, мы с мужем катаемся на велосипедах.
Вже 6 років щовівторка вона приїздить сюди.
Существует такая волонтерская молодежная организация «Молодость неравнодушна», в которой молодежь задействована в качестве волонтеров в разных направлениях. Дом престарелых, детские дома, дом малюток, вот онкоотделение, это, в частности, мое направление. То есть я координирую здесь, провожу вот такие творческие занятия.
Поки ми розмовляємо, маленькі пацієнти починають збиратися.
Сегодня в программе у нас воскресная школа, первая часть занятия, и вторая часть занятия – это декупаж.
За 3 години, поки тривають заняття, деякі батьки мають можливість перепочити, а буває, що й самі долучаються до творчості. Правда, наша знімальна група трохи порушила звичайний розпорядок, та все ж знайшлися й ті, що охоче спілкуються перед камерою. Ліда, новенька, бабуся дівчинки з радістю повідомила, що її онучка – публічна людина і любить давати інтерв'ю.
Мне нравится здесь поделки делать.
Ну, здесь тебе надо написать.
Мне здесь нравится,
А что у тебя? У тебя все наклеено.
ну, вообще нравится мне больница, как тут устроена, хорошие условия тут, игровая, очень много всех игр, и я очень этому рада.
А что у тебя не наклеено? А святому Христу мы с тобой клеили. Забулся? Давай мы подпишем твой текст.
Володимир веде недільну школу і тут, і у інших клініках вже багато років.
Царю Небесный, утешник души истины.
Вирізати, наклеїти, записати, уважно послухати.
Вы знаете, какого апостола называют первозванный?
Це завдання учнів, а волонтери просто трішки допомагають.
Подсмотрел?
Та що це для них?
Возможность кому-то помогать не просто так проживать свою жизнь, жить в своем каком-то мирке, а и все-таки находить время, возможность помочь ближнему и выйти из своего эгоизма.
Зі сторінок Євангелія звучить до нас: «Я був нагий, і ви одягнули мене. Я був хворий, і ви доглянули за мною.
Ну, вообще наши девочки волонтеры.
Говорю вам істину, те, що ви зробили одному з найменших моїх сих, ви мені зробили».
Во-первых, нам всегда нужны волонтеры, помощь, внимание к детям. Материальные средства, <laughs> конечно же, нужны, потому что мы стараемся и сами волонтеры что-то принести, ну, какие-то краски купить, альбомы, организовывать праздники для деток, Святителя Николая, Рождество.
Самі пацієнти долучаються до збору коштів.
Много очень. Эта работа выполнена на батике. Такой вот новый.
Детки рисовали. Это картинка Сергея Харченко «Дорога». Это те работы, которые дети сделали сами, которые они не забирают с собой. Мы их собирали, собирали одно время, у нас их много насобиралось, вот мы придумали продавать их. У меня есть группа ВКонтакте, и там представлены все эти работы. Их там 300 с лишним штук. Вот, можно выбирать.
Ну і, звичайно ж, потрібні гроші на саме лікування маленьких пацієнтів. Всю інформацію можна знайти на сайті «Молодість неравнодушна».